Жив був у сонячному саду маленький світлячок. Він був особливим. Його вогник горів не яскраво жовтим, як у інших, а ніжним, прохолодним, синім світлом. Світлячок сумував. Він бачив, як інші світлячки весело граються, освітлюючи шлях яскравим золотом. А його синій вогник здавався йому занадто слабким і незвичним. Ніхто не розуміє, чому мій вогник такий, думав він, сидячи на самоті на великому листі. Якось, коли світлячок зовсім зажурився, повз нього проповзав мудрий равлик. Він зупинився, побачив дивне сяйво і запитав.
Чому ти такий сумний, світлячку?
Моє світло, воно синє, а не жовте. Ніхто не бачить його краси.
Це чудово! Твій синій вогник чарівний. Ти світиш по-своєму, і в цьому твоя особливість.
Світлячок замислився, він вперше уважно подивився на свій синій вогник, і тієї ночі він нарешті відчув радість. Бути унікальним – це здорово. Його особливе світло може дарувати красу іншим, навіть якщо воно зовсім інакше. Він злетів у небо, приєднався до друзів, і його синє сяйво змішалося з жовтим, створюючи неймовірне казкове сяйво у всьому саду. Ми світимо по-різному, але разом ми можемо засяяти сильніше за всіх.
Ніжне світло в серці оживає, у нічному небі тихо сяє, кожен промінь робить нас ріднішими. Разом світ стає теплішим, світлішим, як повіриш у вогонь в душі, він дорогу вдалину освітить, світим ми по-різному, та разом можемо сіяти, як ніхто інший.